Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні хочу разом з вами відкривати оцей флакончик під номером 150 парфуми компанії Essens, еквівалент відомого бренду Paco Rabanne Olympia. Що це взагалі за аромат? Це дуже такий статусний, ефектний аромат. Він солодкий, квітковий, поступово розкривається в три нотки. І взагалі дуже гарно розкривається у будь-яку погоду, підходить як на день, так і на вечір. Тут верхні ноти імбир, жасмін, мандарин, ноти серця, сіль, ваніль, які роблять ці ноти, цей аромат дуже таким цікавим. І базові ноти тут кашемір, сандалове дерево і амбра, яка підкреслює статусність цього аромату. Тут 20% арома олій, він дуже-дуже-дуже стійкий. Давайте подивимося, як він виглядає зсередини. Ось так він виглядає. Тут можна перевірити, що це дійсно парфум. Для чого це, що ми робимо? Просто встряхуємо флакончик і дивимося, як піднімаються бульбашки. Чим більше буде бульбашок, які поступово будуть підніматися вгору, це говорить про те, що це парфуми. Бачите, тут дуже багато бульбашок. Ось так він виглядає. Номер 150. Ой, дуже такий ефектний статусний аромат. Рекомендую. Більш детальна інформація про номерну парфумерію під моїм відео.